У Полтаві попрощалися з п'ятьма бійцями. Як про них згадують знайомі.
Він виріс перед тим. Дуже хороший, на леваді жив там. Порядна людина була.
Ес Бе У вручила підозру посадовцю Полтавської міськради. Через що?
За оцінками фахівців, сума збитків становить близько чотирьох мільйонів гривень.
Комунальний автобус «Огнівка Левада» коли з'явиться у Полтаві?
Там не їздять комунальні автобуси, які возять пільгові категорії населення.
У Полтаві понад дві тисячі переселенців із Луганщини отримали допомогу. Хто ініціював?
Пред'являє свої документи, які посвідчують його особистість, і плюс довідка В П О.
У Полтаві біля Свято-Успенського собору прощалися з п'ятьма воїнами. Біля їхніх домовин зібралися рідні, знайомі та побратими. Усі військові проживали в обласному центрі. За даними начальниці відділу обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксани Ворони, сорокавосьмирічний молодший сержант Олександр Маяцький був снайпером у сто шістнадцятій бригаді тероборони. Загинув п'ятнадцятого березня на Донеччині поблизу населеного пункту Георгіївка. Того ж дня там поліг і п'ятдесятирічний старший солдат Євген Горін. Він снайпер роти вогневої підтримки, служив у тій же бригаді.
Лишився син. О, Горін Жень. Лишилася дружина. Чудовий, веселий, живий. Такий. Завжди можна було на нього розраховувати. З його дружиною працювали разом, да. Дуже багато років знайомі, ну як знайомі, підтримуємо.
На Луганщині полягли ще двоє із Полтавщини. тридцятип'ятирічний солдат Микола Манзенко шістнадцятого березня отримав поранення поблизу села Діброва внаслідок артобстрілу, а сорокачотирьохрічний Костянтин Хоменко поблизу Кузьминого. Останній служив у мотопіхотній бригаді імені Виговського, був заступником командира бойової машини, загинув чотирнадцятого березня.
Син кумів. Він виріс перед тим. Дуже хороший, на леваді жив там. Порядна людина була, і батько хороший. Ще рік не прослужив. В травні місяці його призвали. Він працював сварщиком Полтава теплокомун, щось таке там. Тут. Він був наводчиком, коректировщиком.
Батарея і накрили їх снарядами.
Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще один полтавець, з яким попрощалися, сорокаоднорічний Максим Жушман. Він дев'ятнадцятого березня помер у шпиталі для ветеранів від ускладнення хвороби. Служив у артилерійській бригаді імені гетьмана Тараса Трясила.
Спілкувалися і давно вже знали, і разом працювали з батьком Максима Жушмана. Знали і його, знали, де працював до цього, пішов служити, такий завзятий хлопець, звісно. Прийшли вже піддержати батьків. Який був дуже-дуже добрий. Він довго працював в нашому МРЕО на Росошинцях. Там його всі знають. Така дуже добра, скажімо так, порядна людина. Син, там копія десь стоїть, як батько.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Воїна поховали у селі Заворскло Терешківської громади, де проживають його батьки. Решту на Затуринському кладовищі біля Полтави. Валерія Рибалка та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто шістдесят сім тисяч чотириста дев'яносто російських військових, із них дев'ятсот двадцять за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч вісімсот вісімдесят сім бойових броньованих машин та три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім танків, понад дві з половиною тисячі артсистем та двісті сімдесят два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі сто вісімдесят три безпілотники, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще майже п'ять з половиною тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот дев'ять крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів. Заступнику керівника Полтавського управління житлово-комунального господарства вручили підозру за службову недбалість. Кримінальне провадження пов'язане із розкраданням бюджетних грошей. Як розповіла Суспільному речниця обласного управління ес бе у Інна Усова, посадовця підозрюють у підписанні документів із завищеною вартістю виконаних робіт. Санкція від двох до п'яти років позбавлення волі.
Управління житлово-комунального господарства Полтавської міської ради уклало договори з харківською компанією. Зазначена компанія мала виконувати роботи по благоустрою вулиць, паркових зон та скверів. Проте встановлено, що до актів виконаних робіт вносилися завищені ціни зазначених робіт, а також вони виконувалися не в повному обсязі. Після проведених обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів було виявлено бухгалтерську документацію, яка підтверджує протиправну схему. За оцінками фахівців, сума збитків становить близько чотирьох мільйонів гривень.
Із полтавського мікрорайону Левада громадським транспортом їздить Любов Луценко.
Троллейбусом, конечно. Ждем. Ну, я в основном в сторону Алмазного. Приходится с пересадкой ехать. Ну, с пересадкой троллейбусами, допустим, до центра, а дальше пересадка.
Із мікрорайону також курсує приватна маршрутка «Огнівка-Левада». Такий самий комунальний маршрут пропонує створити Назарій Никончук з Полтави. Для цього подав петицію на сайті міської ради.
Вирішив створити петицію щодо запровадження комунального автобусу з Огнівки до Левади, оскільки там наразі дуже складний транспортний зв'язок, а приватні перевізники після шостої години вечора просто з'їжджають маршрутів, тим самим не даючи вибору пасажирам, які змушені йти до зупинки кільцевого тролейбусу. Також у петиції було порушене питання стосовно продовження графіку роботи комунальних автобусів, які також курсують до сьомої години вечора.
Звісно, я думаю, що є сенс його запустити. Вигідно було. Усі ж комунальні даже автобуси, вони ж, вони ж пільгові. Я їжджу в основному тролейбусами, тому що я ж я пенсіонер, так що я маршрутками дуже рідко їжджу.
Петицію розглядали двадцять другого березня під час засідання комісії з питань містобудування.
Проблема значно глибша, ніж ту, що піднімає петиція, і тому ми дали цілий ряд доручень для відділу транспорту з приводу контролю роботи перевізників і на цьому маршруті. Проблема, яку озвучив автор петиції, це не тільки про кількість транспортних засобів на маршруті, а про те, що там не їздять комунальні автобуси, які возять пільгові категорії населення.
Раніше був соціальний цей транспорт, був автобус, ну, я не знаю, по якій причині його відмінили. Для пенсіонерів це, во-первых, було вигодно.
Пільговиків має возити як комунальний, так і приватний громадський транспорт, каже Юлія Городчаніна.
Багато хто з перевізників відмовляється це робити, і депутати по, ну, зараз дали доручення управлінню транспорту надати нам інформацію, які перевізники заключили ці договори, які не заключили, і здійснити перевірку, хто, власне, виконує за графіком самі виїзди на маршрут, а хто не виконує, і передбачити можливість зараз додаткової угоди до тих існуючих договорів, які є в перевізників, з обов'язковим пунктом заключати договори на компенсацію пільгових перевезень.
Як розповіла Юлія Городчаніна, петицію розглянуть повторно під час наступного засідання комісії з питань містобудування. Коли вона відбудеться, поки невідомо. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавському апеляційному суді відхилили скаргу щодо зміни запобіжного заходу для блогера Дениса Корнєєва, якого підозрюють у закликах до повалення конституційного ладу та зміни меж України. Про це Суспільному повідомив адвокат підсудного Максим Пістряк. двадцять другого березня засідання відбулося у закритому режимі через медичну таємницю. Захисник обвинуваченого розповів, що просив скасувати рішення суду першої інстанції та призначити Денису Корнєєву домашній арешт через погіршення стану здоров'я.
Це клопотання не задовольнили. Полтавець перебуває під вартою від шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, за даними правоохоронців, Корнєєв публічно закликав до захоплення державної влади в Україні та фізичної розправи над вищим військово-політичним керівництвом. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
сімдесятичотирирічній Любові Майбороді двічі довелося тікати від війни. дві тисячі чотирнадцятого року із Луганська переїхала у Сєвєродонецьк, а із квітня дві тисячі двадцять другого року жінка живе на Полтавщині.
Месяц мы в подвале сидели, ни воды там, ни света, ни тепла, ничего не было под обстрелами этими. А ехать можно было только, ну вот сумка, вот эта спасала, которая большая, еще одну сумку, больше с собой взять ничего не, то есть вещей много забрать нельзя, даже потому что тебя не возьмут.
До Полтави за допомогою жінка приїхала із Миргородського району. Тут для переселенців із Луганщини діє гуманітарний хаб гірської громади. Допомогу надають благодійні організації та Луганська О В А тим, хто зареєстрований у базі адміністрації.
Люди самі заповнили онлайн-заявку Луганської обласної адміністрації. Якщо у них немає можливості, це в основному люди похилого віку, вони можуть прийти до нас або звернутися на телефони гарячої лінії. Ось у нас тут напис-, написаний на вході, і по телефону зареєструватися.
Пред'являє свої документи, які посвідчують його особистість, і плюс довідка В П О. Ми перевіряємо в базі громадянина, а також перевіряємо, чи, оскільки можна отримувати допомогу раз на місяць, то ми перевіряємо, не отримував він де-небудь в іншому місці.
Щодня за допомогою звертається близько сотні людей. Нині переселенці отримують, зокрема, продуктові набори та засоби гігієни. Загальна вага пакунка понад десять кілограмів, каже Тетяна Семенова.
На даний час в продуктовому наборі дві бутилки олії, два кілограма е, макарон різного виду, чотири кілограма каші, цукор і сухе молоко. Також переселен-, кожен переселенець Луганщини може отримати гігієнічний набір. У разі потреби дитячі памперси, три памперса, три упаковки памперсів на дитину на місяць, або памперси для дорослих.
Також у хабі охочих консультують юристи та психологи, а ще люди можуть обрати і необхідний одяг та білизну, розповіла Тетяна Пєнкіна.
Було зимні речі, вибирають куртки собі беруть. Якщо є таке, то постільне. Багато беруть дуже дитячого одягу.
Ой, прийшла за допомогою, це продуктовий набір, та я взяла собі одяг. Ну, Куртку взяла собі. Одне вам скажу, хочу додому, скоріш додому, щоб все це закінчилося. Дуже важливо, тому що е, якби не було цієї допомоги, я не знаю, що б люди робили.
Як розповіла відповідальна за роботу гуманітарного хабу Тетяна Семенова, нині допомогу вже отримали понад дві тисячі переселенців із Луганщини. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від одного до шести тепла. Вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. В обласному центрі вночі два-чотири вище нуля, а вдень від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла.